Ось урожай нашого винограду.
Домашні вина робили в сім'ї завжди.
На кожному подвір'ї виноградники, в кожному дворі є обов'язково вино.
Зараз вийшло, що ми робимо вино для себе і трошки для людей.
Я думаю, що французи думають, що чорнозем погано, бо в них його нема.
Ми хочемо відновлювати продукт і покращувати той продукт, який був тут 100 років назад.
Хочемо познайомити українського любителя вина з смаком українського вина, з вирощеного з українського винограду на українській землі.
Взагалі я дуже люблю виноград. Не знаю чого, але люблю.
Вино для мене це окремий світ.
Мені здається, що я тут знайшов таке місце, яке повинно бути цікавим.
Такого вина практично ніде і нема.
Вони всі різні, але ми їх дуже любимо.